Ти це серйозно зараз? Так. Дозволиш взяти інтерв'ю у Супермена? Звісно? Готовий? Я завжди готовий. Супермене? Лейн. Нещодавно вас сильно розкритикували за ваші вчинки. І Наскільки сильно? До, досить сильно. Сьогодні міністр оборони заявив, що вивчатиме ваші дії. Вас це веселить? Мої дії? Я зупинив війну. Можливо. А Неможливо, а точно. Та фактично, ви незаконно вторглися в країну. То, он, як все буде. Це не в мене беруть інтерв'ю супермени. Ви радилися з президентом. Ні. Але ці ваші дії, як представника Сполучених Штатів... А не представляю життів, нікого крім себе! ...створюють проблеми по всьому світу і, і багато! І я правильно чиню! А я б сумнівалася в собі у такій ситуації і зважила наслідки. Могли бути жертви! Супермени! Ого, ага, потворок! Глянь на мене! Дії. Ось що робить тебе тим, хто ти є. Супермен. Він не людина. Він істота, яка раптом стала центральною фігурою в міжнародних відносинах. Я ніколи цього не визнаю. Відчистила твої чоботи. Зараз принесу. Boca?